А квартплата, значит, у меня приходит за 58 квадратов 19 тысяч рублей.
В январе 33. Я не буду за это платить, извините.
Ну, нереально накопить на жилье, а взять ипотеку уж тем более.
Без карты 1600, с картой 649.
С каких пор конфеты стоят, как икра черная?
Проснулись от праздников, уже в шоке с новых цен.
Вся покупка обошлась в 1110 рублей, а на 100 рублей в нашем магазине ты не купишь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Це наша відповідь нашим ворогам, пропагандистам, брехунам і всім тим, хто намагається нас перемагати в інформаційній сфері, але приблизно так, як в них СВО триває на фронті, так вони нас беруть голими руками і через свої ІПСО. Тобто ніяк. Але винятково і тільки, тому що ми з вами надзвичайно активні. Тож я, друзі, вам пропоную сьогодні не збавляти обертів, не забувайте лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Триває наш збір Strike Drone Company відкрив якраз цю баночку на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Загалом це збір на 500 тисяч гривень, і які підуть не тільки на купівлю автомобілю, а й взагалі на всю інфраструктуру, необхідну для того, щоб мобільна дронова ППО працювала. Тож я закликаю кожного із вас обов'язково задонатити, будь-яка ваша сума, будь-який ваш донат має значення. І, як ви знаєте, тільки при Путіні стало так добре, жирно і сито жити. Ну, це росіянам розповідають російські пропагандисти на блакитних телеекранах, а от в житті все якось не так однозначно.
Город Казань, а квартплата, значит, у меня приходит за 58 квадратов 19 тысяч рублей. Это что, это нормальная цена или нет? Что-то, мне кажется, это, по-моему, перебор.
Знаєте, зараз соціальні мережі переповнені відео, які знімають самі росіяни, де вони масово скаржаться, де вони критикують, де вони плачуть, де вони просто кричать від рекордних платіжок за комуналку.
Ребята, а что с коммуналкой-то случилось? 115 квадратов. Я понимаю, что квартира большая. 17 тысяч платежка. 17, такого не было никогда. 17 тысяч за январь.
Притому я вам нагадую, що в них якби того газу жопа й жуй. З нафтою проблем немає. В них все чудово зі своїми енергоносіями. Єдине, що вони перестали на них заробляти, як це було раніше у довоєнні роки. Тож багато в чому відповідальність за сплату лягає саме на недорогих росіян.
Мини-история по поводу коммунальной оплаты. Мы живем уже в новой квартире, и мне было интересно, какой же будет счет за коммунальные услуги в январе 2026 года. Все говорили, что там повышение. Ну, в принципе, это нормально, каждый год у нас на все повышается цены. Так вот, мне пришла заветная бумажка. У нас трешка, получается, здесь по документам, где?
Какая квадратура у нас по документам? Ага, площадь помещения по документам 78,2 квадратных метра. Так вот, в январе пришла бумажка за коммунальные услуги за двоих человек, которые проживают здесь 24 на 7. 33 829. Это как вообще? Законно? Чтобы вы понимали, у нас как бы последние 2 месяца была коммуналка 11, там 10 с копейками. В январе 33. Я не буду за это платить, извините.
У платіжках суми від 20 до 40 тисяч рублів, це приблизно 250-500 доларів. Все залежить від площі квартири та регіону. Ну і вже незабаром очікується наступне планове підвищення тарифів, тобто росіяни будуть платити ще більше. І одна справа – це заплатити 500 доларів для якогось багатія. Геть інша – це соціально незахищені чи пенсіонери. Ви розумієте, як багато старих путіноїдів на території Російської Федерації, для яких 500 доларів – це щось небачене. Але це тепер нові реалії. Хочеш тепло, не хочеш змерзнути, як мерзне Європа. Пам'ятаєте, як любили говорити російські пропагандисти? Плати, а ні, то будеш мерзнути, як в Європі.
Жалуются, что им коммуналка пришла по 12, по 20, по 30 тысяч за январь. А это, извините меня, за 40-50 квадратных метров. А мне коммуналка пришла нулевая. Ноль. Ну, вы чё? Я буду теперь коммуналку платить после 12 числа, но платить я уже буду со штрафом. Но и вы, уважаемые товарищи, мало того, что нам подкрутили все гайки в плане ипотеки и покупки жилья. То есть сейчас даже если там зарабатываешь 300-400 тысяч в месяц, ну, нереально накопить на жилье, а взять ипотеку уж тем более. Так у нас теперь по коммуналке получается по стоимости съема жилья или той же самой ипотеки. А что вы скажете с ценами на продукты? Ну, то есть в Новороссийске у нас растут только цены, но не зарплаты. Почему-то цены растут, а зарплаты не соответствуют.
До речі, перспектива, принаймні на осінь, для росіян виглядає наступним чином. Вони будуть сидіти не тільки замерзаючи в своїх помешканнях, адже дуже дорогі тарифи на житлово-комунальні послуги, а ще й і голодними, тому що ціни рвуть дах.
Че, сейчас все будете в шоке от цены на кофе? Кофе как у нас в цене, да, подскочило? Сейчас посмотрим. Нескафе. Банка. Без карты 1600, с картой 649. Охренеть. Нескафе. Вот и Нескафе. Все, кофе подорожало.
Все кофе просто конски подорожало. Раньше эта банка Нескафе стоила всего лишь 400 рублей. А сейчас вот полторашка. Без карты. Да.
Отже, власниця звичайнісінької сільської крамнички в Свердловській області вирішила розповісти, що на сьогоднішній день можна купити на 100 рублів. Ну і наводить конкретні приклади. Наприклад, 1 літр молока можна купити буханець хліба, батон чи багет, ковбасу варену, ковбасу копчену, крупу, кілограм карамелі, пакет маєчки. Вся покупка обійдеться в понад 1000 рублів. А от на 100 рублів в магазині можна купити приблизно ніхіра.
Это 100 рублей, и сейчас я тебе покажу, что ты можешь собрать свою продуктовую корзину в нашем магазине. 1 литр молока, булку хлеба, батон и багет, колбасу вареную, колбасу копченую, масло сливочное, масло растительное, крупу на выбор трех сортов, килограмм карамели, пакет маечка. Вся покупка обошлась в 1110 рублей, а на 100 рублей в нашем магазине ты не купишь.
Тобто виходить, що російські гроші, навіть 100 рублів, вони обезцінюються щоденно. І на сьогоднішній день для того, щоб прожити, треба ой як непогано заробляти. Десь мені днями потрапила на очі інформація, що за вартістю продуктів Росія зрівнялася із країнами Європи. Тільки, як ви знаєте, в країнах Європи дещо інший рівень життя, і вся ця вартість вкладається в обслуговування чи в комфорт мешканців європейських держав. Чи можна те саме сказати про російські регіони? Спойлер – ні.
Слушайте, а вот это вот, я искренне не понимаю, почему оно так стоит. Вот это вот что вообще такое, а? 3 800 без карты. Вот эта коробочка конфет. Это вообще что такое-то? С каких пор конфеты стоят, как икра черная? Ты что вообще? Кто такое себе покупает? Сколько надо зарабатывать? Я такое не покупаю. Покупайте.
Оренбург. Проснулись от праздников, уже в шоке с новых цен 26 года.
Ну і тепер, як наслідок, все те, що неможливо було собі уявити, що росіяни будуть говорити, як вони погано почали жити, що вони будуть використовувати такі терміни, як зубожіння. Але 4 роки переможної російської путінської СВО зробили неможливе. І росіяни тепер кажуть, що їхнє життя змінилося, що вони зубожіли, що ціни ростуть, а доходи не збільшуються.
Скажите, как изменилась ваша жизнь за последние 4 года?
О, матом можно? Но я за культуру. Так что все очень плохо.
Почему?
В пятерочку зайдите. Спасибо.
Появилось желание уехать из этой страны как можно скорее.
По какой причине?
Сами понимаете.
Що вони більше втрачають, аніж отримують. І це імперці і переможці, які все ще не говорять, що війну треба спинити, що все треба відкотити і повернути армію назад додому. Ні. Вони просто констатують, як все погано, певно сподіваючись, що якщо ще повоювати, то тоді життя точно покращиться.
Мы стремимся к миру. Нам нужен, всем нужен мир. Но сначала надо, чтобы Донбасс вернулся в Россию. И еще мне бы хотелось, чтобы в Россию вернулась Одесса, Николаев. То есть все выходы к морю, все-таки это наша российская территория.
Ну, на еде экономлю.
Как вы относитесь к тому, что СВО уже идет четвертый год, больше, чем Великая Отечественная война?
Ну, очень. Я считаю, что они нас обманули, когда сказали: вот не идите, не бомбите Киев, давайте будем делать переговоры. И обманули. Сколько раз уже обманули, правда?
А вот ваша жизнь как-то изменилась за эти 4 года?
Изменилась, мы обнищали, потому что цены на все растут, а доходы не увеличиваются, я вообще потеряла работу.
Хоча, з іншого боку, ну, а чому би і не надіятися? Чому б не сподіватися, коли он виходить, наприклад, голова російського уряду Мішустін і дуже важкими, економічними, незрозумілими термінами пояснює, що насправді росіяни живуть класно і стабільно, а не так погано, як вони ниють в своїх соціальних мережах.
Вот учитывая все вызовы, риски современные, вот в целом вы как состояние экономики сейчас оцениваете, ее перспективы дальнейшие?
В первую очередь устойчиво. Мы все социальные обязательства выполняем и будем их выполнять. Достаточно все устойчиво, но вы слышали, что сказал президент. В первую очередь мы сознательно приступали к борьбе с инфляцией определенными мерами. Это было скоординировано с Банком России. И, собственно говоря, конечно, последствия этой борьбы – это все-таки инфляция, которая ниже прогноза. Она была 5,59, если точно, за год. Но, соответственно, конечно, темпы экономического роста стали меньше.
Вони просто не розуміють, як все росте, укріплюється. А під кінець року так взагалі Росія буде жити так добре, як ніколи. Я, до речі, вам хочу нагадати, як нещодавно ми вам показували, що і сам воєнний злочинець Путін наказав інфляції спинитись і навіть зменшитись.
Не впевнена, що сила заклинання спрацює, але зрештою тут же головне підібрати якісь правильні терміни. Не зубожіння, а негативна динаміка збагачення. Не падіння економіки, а уповільнення темпів зростання. Зрештою, кожен раз можна застосовувати такі терміни, які не піддаються аналізу, а від того росіянам доведеться вірити, що халва, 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 і в роті стало солодко.
Напомню, что даже за 3 года, если взять, то средний темп годовой экономического роста выше, чем практически чем средние мировые темпы оказался в Российской Федерации. И сейчас, конечно, задача, соответственно, все создать условия для того, чтобы уже, как сказал президент, к концу года сформировать такой отчетливый прогноз, каким образом в том числе стимулировать экономический рост в стране. Что касается программ всех, которые есть и прочее, нам очень важно также, чтобы национальные проекты, государственные программы и особенно национальные проекты технологического лидерства выполнялись. И мы сегодня обсуждали очень подробно все подходы, которые связаны в том числе с макроэкономикой, с финансированием проектов, что делать с экономикой, с рынком труда и так далее.
Спасибо.
Але є й новини, які просто шокують своїм мерзенним ставленням до недорогих росіян. От у них вже все відібрали. Свободи інтернету немає. Свободи соціальних мереж давним-давно немає, месенджерів під забороною. Ну що, здавалося б, ще? Аж тут в Державній думі запропонували заборонити сайти для дорослих, для бездітних росіян. <laughs> Давайте ще раз. Віце-голова Комітету Держдуми із захисту сім'ї, на секундочку, прям таки каже, треба обмежити доступ до тих сайтів для дорослих, для тих росіян, в яких ще немає дітей. Треба не сайти дивитися, знаєте, як хтось там щось там, а самим брати і робити. Мовляв, це і має допомогти подолати демографічну кризу. Я не знаю, чи працює це, чи є в цьому логіка. Біда тільки в тім, що, здається, скоро росіянам просто заборонять навіть бездітним виходити з дому. Мовляв, допоки не завагітнієш, з дому ні ногою. Чого тільки не зробиш для того, щоб із-під палки змусити народжувати малесеньких путіністів. При тому, поки одна конкретна сім'я буде намагатися завагітніти, сотні тисяч інших будуть відправлятися на фронт і гинути. Що це за дивна математика? Я так і не розумію.
Ну, это правда очень удивительно, почему они не хотят заниматься сексом, потому что вот так устроена природа, что у подростков идет буйство гормонов, и им просто необходимо сексом заниматься. Если они им не занимаются, ну, видимо, есть какие-то суррогаты, мы даже знаем, как эти суррогаты называются, это сайты для взрослых.
Здесь, очевидно, надо нам подумать, что можно сделать. Но, может быть, я не знаю, вход на эти сайты сделать только для тех, у кого есть дети. Потому что если мы просто закроем глаза на эту ситуацию, то, вероятно, тот самый сперматозоид никогда не соединится с той самой яйцеклеткой. Люди должны заниматься любовью для того, чтобы у них рождались дети.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас обов'язково під завершення цього випуску не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, шукайте в описі до нашого відео посилання на наш збір. Нам украй важливо, як і завжди, підтримувати Збройні Сили України. Де б вони не знаходились, якби далеко від нас вони не були, нам хочеться кожен день і щосекунди передавати їм вітання. Ну і, зокрема, ваш донат – це допомога саме в цьому. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!